Розглянемо задачу на побудову перпендикуляра до прямої А з деякої точки П, яка не належить прямій А. Для побудови нам потрібно буде олівець, лінійка без поділок та циркуль. Проведемо за допомогою циркуля до вільного розхилу коло, яке буде перетинати пряму А. Позначимо точки перетину кола та прямої А велике та Б велике. Побудуємо два кола до вільного радіуса з центром в точці А та коло такого ж самого радіуса з центром в точці Б. Позначимо точки перетину даних кіл літерами М та Н. З'єднаємо відрізок М Н та проведемо пряму до перетину з точці, в точці П. Отримана пряма П Н і буде перпендикуляром до прямої А.